Ульяновске состоялось торжественное открытие, вы не поверите, улицы Героев Гостомельского десанта.
Гостомельский десант, операция, которой сегодня пророчит вхождение
Це капець. Це зараз на перерву поставлю. Вулиця Гостомельського десанту. Тобто ті, які намагались Київ захопити за 3 дні. І вони там називають у себе на Росії вулицю на честь цих Гомельського десанта. Ну, Гомельського, Гостомельського, ну, до речі, десь созвучно, да? От вони хотіли через Гостомель захопити Київ, да? За 3 дні, як вони казали. Про що з ними далі розмовляти? І от після цього вони кажуть, що в Україні фашисти. Вони таким чином напряму кажуть, що вони хотіли захопити Україну і зруйнувати Україну. Так вони ж ніколи це не приховували. А коли вже почалося, мені коментарі почали писати. Я знаю, навіть впевнений, хто мені ці коментарі писав. Глядачі мого каналу. Це так звані родичі з Росії мені писали звірі, що України нет, и ты там, я против тебя ничего не имею, но, короче, Украине должно быть и так далее и тому подобное. И мне писал напрямую в Viber, пам'ятаю, що, короче, чья-то земля була і так далі. Тобто, оце монгол-татари, які були перероджені взагалі на їх Московію, да, ну і так далі. Які взагалі історію не читають, і вони це пишуть. Та не дай Боже, ти що? Щоб вони нас Київ захопили, щоб вони Київ захопили, це був би ще гірше, ніж 1919 рік, коли вони в Київ заходили в квартири і тупо всіх вирізали. І 1921-23 рік Голодомора, і 1932-1933 рік. І що я ж кажу? Ще раз давайте туди провернемо.
Оккупантов хватает наглости и глупости называть улицы своих городов именами оккупантов, убийц и Так, например, недавно в Ульяновске состоялось торжественное открытие, вы не поверите, улицы Героев Гостомельского десанта.
О, імені. Просто через телевізор. Вибачте. В Ульяновск. Розумієте, що відбувається, да? Так, секунду. Це треба.
Так, например, недавно в Ульяновске состоялось торжественное открытие, вы не поверите, улицы Героев
Просто, щоб пауза була. О. Розумієте, що відбувається? Є про що з ними розмовляти? Думаю, ні. А, Гостомельського. Я спочатку прочитав, вибачте, я Гомельського, Гомельська — це Білорусь, а тут Гостомельського. Саме те, що біля нашого Києва, да? Там, де вони розбомбили і українців там в Бучі, Гостомелі. Ну, ви знаєте, що там відбулося, не треба повторювати, да? І вони в честь цього вулиці називають. Про що з ними розмовляти? Цими москальськими ордою, з цією москальською ордою. Ну, якщо мені кажуть ті ж родичі з цієї орди, що у них там на вірі є ті, які проти того, що у вас там на Україні происходит, так про що це казати, що вони зрадники? І такі, як всякі.
Олежка Царьов, Віктор Янукович, Вітя Янукович, Микола Азаров кажуть, що треба захопити Україну. А, щоб повернутися сюди, щоб грабувати Україну, да? Питання є? Ну, я думаю, коментарі зайві. Тому, кому не подобається, можуть відписуватися. А хто розуміє, ставте лайки і донатьте на ЗСУ. І, до речі, коментарів від москалів вже я бачу нема. Або вони зрозуміли, що маніпуляції їх не проходять, або обісрались.